Всім привіт! Сьогодні чотирнадцяте червня, вас знову вітає перший сільгосп канал. Виїхали об'їхати трохи поля, показати вам, що до чого. В общем, кукуруза феномен. Оце низ, це феномен. А верх отут обсіяно феномен, а далі йде карві двадцять один сімдесят. Посіяли ми п'ятдесят чотири триста, потім виставили три і вісім. Но кинуло трошки більше, десь п'ятдесят сім тисяч, п'ятдесят сім тисяч схожих получилося. Двойнички. Ніхто не добивався так, щоб відбивало все. Нас устраює, коротше. Тут був внесений Майстер Пауер літра двісті п'ятдесят. При посіві давали десь сто двадцять кіл, сто двадцять п'ять кіл карбаміта єгипетського. На гуманітарку нам підвалили від дара. От, коротше, він сюди пішов. Потім пішла, посіяно було, забороновано, внесений Майстер Пауер на цьому полі. І потім десь неділю назад я добрав бур'янець, нікосульфурон, Нікостар Спектра один і один літра і триста грам пріми. Боявся, що кукурузу приклоне. Ну, по цьому полю нічого, а по другому полю це отсох корінь. По другому полю треба було трошки якби щириця. Тут щириці нема. Тут лобода, гірчак. Там ще всякі бур'янці. Це типу якась, якийсь буркунчик, люцерночка. Тут якби забрало гарно. А там щирицю поганенько забрало, воно випалило її середину. Ось, бачите, і тут щириця не здорово. Ось єсть, а ось не дуже. А там отак отут, а тут ось єсть. Середину випалило, а те осталось ціле. І що воно зараз забурунькується і піде. От якби по краю.
Добавляв інсектицид ще двісті грам Канонір Дуо. Потому як оце якісь блохи повзають, типа їх прижарили трошки. Карві трошки якби менша в розвитку. Ну от дивіться, тут як мішій покраснів, умирає якби. Березка прижало. Ця сторона, особливо під верх, по мішію дужче. Влаги нема, но тріщин теж немає таких великих. Тому що все-таки оця соломка, вона робить своє діло. Бачите, ось підошва, і вона якби суха. Нема нічого. Коли буде нормальний дощ, хто його знає. Полоть я тут не буду. Считаю ненужним. Я полю тоді, коли є влага, є добриво. І тоді я полю і ложу добрива. А так, аби шкрябатися, не моє це. Трошки карві не така вирівняна, як феномен. От феномен обсів. Отак, а сюди пішла карві. Продовжуємо об'їзд полів. Ячмінь ярий, сорт Сталкер. Посів десь двадцять дев'ятого березня по євролайтинговому соняшнику. От вам дивіться, чи можливий ячмінь по євролайтинговому соняшнику, чи неможливий. Скажу вам так, оце десь отута, отута, отак, вправо межа, де припахана цілина, а вліво, де був євролайтинговий соняшник. Якщо б я вам не сказав, ви б поняли щось? Думаю, що ні. Підпалило у нас здорово їх. То, що було п'ять днів жари, тридцять сім градусів. І ячмінь якби дуже присів. Внесена тут пріма, пів літри, фунгіцид Альто Супер.
І інсектицид <clears throat> Канонір Дуо двісті грам. Що скажу по ячменю і по євролайтінгу. Якщо у вас сієте ви ячмінь не по не на остатках того, що соняшник не добрав, а соняшник сіяли на тридцяти кілограмах ен пе ка, то понятно, що у вас не буде його не тільки по євролайтінгу, а й взагалі. А якщо у вас під соняшник щось здавалося, кіл до сотні, і потім під посів кіл сто двадцять якогось азотного, то ячмінь у вас буде. А ще якщо у вас випадають дощі, то взагалі не проблема, можна сіяти, нічого бояться. А якщо ці відсутні умови, то понятно, що не вийде нічого. Три-три з половиною тони буде, мені досить. Це краще буде, чим сімсот кілограм соняшників у монокультурщиків соняшни... <coughs> соняшниководів. Якось так. Так, ідемо далі по полях кукурузи. Тут край, перший проход, і відтіля обсіяно ДКС-кою ФАО двісті п'ятдесят. Тоже три мішка гуманітарки нам дали в цьому році. Ну, як я взяв карбамід, і щоб добрати, попалось три мішка того. Ну, треба було взяти. От я її взяв. Оце перві вісім рядків. Оце двісті п'ятдесят ФАО ДКС. Не пам'ятаю цифру. А оце вже, оце ФАО триста дев'яносто, теж ДКС. Це в прошлом году році нам давали гуманітарку. Так само. Ну, це було двадцять п'ять мішків давали, і багато я насіяв по буграх. Теж тут був майстер Пауер на цьому куску. І тут добиралося теж Пріма і Нікосульфурон. Ну тут ці, це давні мої поля, хоча там теж ото не давні, не, як, не саме те ранні. Ну, тут якби чистіше. Ну, щось так вийшло. Чи по сівозміні, чи що. Отут обсів феноменом того, що Так получилось, що там ставок, однизу я обсівав феноменом. І тут край забив, щоб його обкосити в одну ту, якби, <clears throat> в один час. Тут вносився стелар. І потім добиралося чисто нікосульфуроном тим спектровським. Оце таке феномен тут. А далі нижче тут проходів через десять, ну як, обсіяв край і пішов в рядку. Він закінчився. Пішла далі <clears throat> та Д К С-ка ця, що триста дев'яносто ФАО. А потім уже пішло перед самим краєм двісті п'ятдесят ФАО Д К С, і ото вийшло на той кусок. Оце таке. Подобирав Мілагро койде, хоч не Мілагро, а Нікосульфурон. Тут було Нікостар препарат. Койде й двудолку невелику. Койде не добрав. Ну, ніхто нічого не буде більш тут робити. Оце її все. Тут попримерзала вона містами. От видно, де пожовтіння. То було, мороз її трохи потягнув. Посів був тут двадцятого квітня. І тут на бугру холодно, холодно, вітер дує, в неї дуже такий тормознутий розвиток. Якщо там феномен понад самим краєм чотири проходи, то і затишок від посадки, то там він уже чуть ли не в пояс. Ну, якось так. Ще один кусочок кукурузи. Третя часть знизу феномен, тому що до лук виходить, а остача верх сюди дві третіх Д К С триста дев'яносто ФАО. Фон поля в цьому місті красна глина. Туди якби лучше, а туди теж лучше, ну там виходить таке шифер, короче, бугрик ямка. Ну, такий вид. Тут теж був Майстер Пауер. Добиралося по кругу, обійшлося з примою нікосульфурон. Прима. А середина сам нікосульфурон. Тому що фаза якби і бур'ян, ну, дивилося все по бур'яну, по По різних тих. Отам в самому вуглу дуже примерзав. Там мороз був, кукуруза лежала сотих п'ятнадцять. Одійшла якби, нічого. Соняшник Аризона. Оце дивіться там, де не внесено ґрунтовий гербіцид. Вуглик получився. А оце тут, де внесено ґрунтовий гербіцид. Оце наскільки він здержав бур'яну. чотири з половиною літра Примекс Ретізі Голд. І отаке поле. Тут внесено ще Геліантекс сорок грам. Він працює. І внесено аналог фюзілата. Коротше, фірми Спектр. Називається Асті, чи Асті, чи Ості. Коротше, отаке тут внесли. І вчора тут випало дощу чи п'ять, чи шість міліметрів. Оце якби. Вчора я тут рився, три сантиметра було, зараз трошки одійшло. Так що посвіжило. Соняшник Аризона, посів п'ятдесят чотири триста. Десь по факту схожих п'ятдесят сім тисяч. Тут ще інсектицид не вносився. Коротше, жду, я сьогодні должні привезти этот, як же ж його, коротше, теж спектровський алгебра препарат називається триста шістдесят грам. Ой, блін, не, не клопіралід, не кломазон, а кло, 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 кло. В общем, короче, хто, хто в курсі, то поняв. Не хізалофоп, а от зараза вибило, блін. Короче, от мішія. Отут внесемо, тому що тут а, по кругу пройшли, а далі є, єсть якби. Мішій, куряче просо, треба його хоча б придавити. Падалиця двадцять першого року. Теж Аризона вискочила. Сіялось тут сто двадцять кіл ен пе ка. У Макоші брали дванадцять, двадцять чотири, дванадцять і вісім сіри. По-моєму, болгарське. От такий зовнішній вид. Сіялось першого травня.
<coughs> Пшениця озима, сорт Астарта і падалиця ярого ячменю. Оце в нас слева пшениця по гороху, справа пшениця по ячменю. Де по ячменю, це поле другий ро- год мною сіється, тільки прийшло, там був ячмінь по соняшнику, який в квітні місяці прошлого року убрався, ми передіскували і посіяли. Ячмінь був ніякий, колоски падали, сам попадав. В общем, сімнадцять гектар, сімнадцять центнер ячменя ми взяли в прошлому году. І получилося, що в нас висипався він багато. Ну, попадало там. Коротше, особливості збирання такі були. Ну, його то як випало? Його випало сто кілограм, сто п'ятдесят, якщо на гектар. Но опадів не було, частина зійшла осінню і перезимувала, а оце ось частина зійшла весною. Тут соломи було багато. Іменно оцей вугол я зайшов тут. Ну, я що ж, не агроном, я не знав, що є такі гербіциди, які можна, якими можна забрати ячмінь по пшениці. Ну, матимемо суржика, ну, свинарі заберуть. Е, Що тут виходить ще по полю? Тут, коротше, якби, отам он видно, трошки жовтіє по горі. І сюди. А оце все вимерзло. Вимерзло до стану сіна. От якщо глянуть отут вниз, ото все було вимерзше низ. То не хвороби, не болячки, а все вимерзше. Но вийшло так, що типа ми по той е, ждали, що піде дощ. Хай їдять. Піде дощ і, коротше, він позавчора, чуєш, він позавчора хлорпірофосом побризканий, так що хай їдять. Хай їдять, я нічого не те, мені не жалко. Якщо вони не думають головою, то хай їдять. Коротше, виходить те, що ждали дощ, розкидали вісімдесят кілограм, ну вісімдесят-сто кілограм десь селітри розкидачом. І пішов дощ, тільки закончили. І зразу за днів п'ять вискочило три нових листка, і ми їх накрили фунгіцидом. Ну, а до цього не бризкали гербіцид, тому що думали, що тут їй хана пшениці. А пшениця пішла, ожила, колосок був ще внизу, і він не пострадав взагалі.
Бризкали тут тріатлоном. Фактично вже було процентів десять виходу колоса. Вуса були якби, а койде даже колосок був. Ну і якби дивіться, я не бачу тут, щоб... Ось бачите, як накосячено з ячменем. Тут соломи було, тут комбайн, машина стояла всю дорогу, а він сипав і зарульвав, заїжджав. Щоб тут колос був здорово побитий морозом, я не бачу. І ото ми так побризкали. Фунгіцид, інсектицид і гербіцид сразу. І маємо таке от, от діло. Думаємо, ще щось буде. Ну, щось так, чотири плюс, може плюс-плюс. Все залежить від того, скільки, якщо дощ випаде, тому що оце ж п'ять днів пекло. А оце ось, ось від селя сюди. Це в мене не хватило на одну заправку сіялки. І тут кинута етана. От її видно. І вона дужче пострадала. От десь отсюда до оттуда. Тут і ширше клином. Її дужче прибив мороз. Вона взагалі жовта була. Ну, за счет того скажу, що фази, фази у нас були неділі на дві, на три. Розвиток пшениці був пізніше, ніж по півднях і по центрах України. Ми проскочили. Сайберік. Внесено геліантекс по кругу. І ждемо злаковий, щоб внести. От такий. Тут вносився ґрунтовий чотири з половиною літра. Геліантекс покрутив. І вносився тут тридцять п'ять грам експреса. Ну, якби не подобається мені. З прилипачем, з трендом, з усім, ну, чого-то воно не, не зайшло. Уходимо ми на слідуючий рік від хімічних соняшників, від сульфа і від євро. І будемо сіяти тільки класичний з ґрунтовим гербіцидом, з гліфосатом. Будемо раніше культивувати, щоб виходив бур'ян, сіяти і накривати.
Вон кукуруза зійшла. Оце Субео. Тут два мішка посіяли на пробу. Я не знав, що він високоолеїновий. Хапонув. Ну, разниці нема. Ніхто його не здаватиме високоолеїновим, а здаватиме простим. І там далі піде теж Сайберік. Ось такий. Теж тут було п'ять міліметрів вчора. Ячмінь по євролайтинговому соняшнику, по білобі. Разниця в тому, що тут іще кинуто сто кілограм під дощ. Тоді, коли кидали пшеницю, то кинули й тут. Ну сюди оце по краю обійшли, а всередину тут гектара два якраз униз не хватило. Десь ото по той кущ навпроти, а сюди вниз не хватило. Ну нормально так все. Щось буде. Горох посів десь двадцять шостого березня, сто кіл селітри при посіві. Бризнуто базаграном десь два і сім. Тому що брали на тридцять гектар, засіяли тридцять три. Попередник соняшник висіяли десь двісті сімдесят кілограм, може двісті вісімдесят. Зійшов, був гарний, все нормально. Бризнули ото базагран, додали канонір дуо. І потім бризнули вже по цьому, по початку цвітіння ще раз канонір дуо. Ну, дежурний, дежурний этот інсектицид. А потім оце дня чотири назад, уже можна сказати, не конець цвітіння, а вже він, як його палонув, палонула наша жара, яка була п'ять днів тридцять сім градусів. І почала появлятися тля. І я задув його залпом від Альфи, це хлорпірофос.
По-моєму, двісті грам. І органосиліконовий при- прилипач китайча якесь, штіль, штільвет, по-моєму. Ну, вроді би, як зараз тлі нема, ну потенціал посадило, він скинув. Ну, щось буде. Більш, ніж прошлый год. Прошлый год було на одному полі, отам, де я пшеницю показував, по вісімсот кілограм. А в другому місці, де я не показував пшеницю, далеченько туди їхати, шістсот кілограм гороху. Ну, зато зараз пшениця гарна. Це к тому, що як, що добиваються, ти що, щоб всі культури були тільки ета, окупалися. Так неможливо. Треба економіку дивитися в сівозміні. У нас що не сій, воно на грані колишиться. Залежно від того, скільки вроде і яку ціну поставлять. А тоді приходить соняшник, ну соняшник обратно продати не з-під комбайна, а хоча б до грудня місяця подержать. І якщо не повний этот, а головою мислиш, то все прибильно виходить. І хай не ниють, що ой, грошей нема, ой, все те. Треба трошки розкладати хотілки і можливості по полочках, як то кажуть. Добре, далі буде колись. Мабуть, у жнива.